А кіровоградські любителі двоколісного транспорту стали учасниками традиційного велодня. Цей захід проводився у нашому місті вдруге. У нинішньому році усі переваги велосипеда кіровоградцям демонстрували більше 300 прихильників здорового способу життя.
Учасники велодня у віці від 3 до 75 років розпочали збиратися біля фітнес-центру «Драйв» із самого ранку. Організатори акції підкреслюють, головна мета заходу – показати кіровоградцям, що велолюбителі – повноправні учасники дорожнього руху.
У нас очень много велосипедистов, чтобы в конечном счете наши власти подумали о том, чтобы организовать велоструктуру для вот всех любителей двухколесного транспорта. То есть это и велопарковки, это и велодорожки. Ну и самое главное, на наш взгляд, обратить внимание автолюбителей на то, что нас много и что мы равноправные участники дорожного движения, что все-таки с нами пора уже считаться, уважать нас.
Серед учасників заходу не лише любителі двоколісного транспорту, а й колишні спортсмени.
В наших планах организовывать и популяризировать этот вид спорта. Я думаю, что эта акция только начало. Я думаю, что мы будем ее проводить регулярно. И я думаю, что нам для этого ничего не помешает.
Після урочистого відкриття велолюбителі у супроводі ДАІ вирушили у колоні вулицями нашого міста. Брали участь у велодні і представниці прекрасної половини людства.
У мене є багато друзів, котрі катаються на велосипедах. Ми катаємося разом. Коли є вільна хвилина, тоді я і катаюсь.
А восьмирічний Анатолій планує стати професіональним спортсменом.
Мені 8 років, я, мабуть, займаюся з 4 років. Думаю, професійно цим займатися.
Кінцева зупинка – Лісопаркова. Далі цікаві конкурси та естафети. Переможці отримали абонементи від Центру здоров'я та краси «Драйв», а також запчастини до велосипедів від Кіровоградського велосалону, на базі якого і організовувався захід. Потім на всіх учасників чекав пікнік. Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Іван Плаксієнко. Новини спорту.